Привіт, привіт. Привіт, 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 привіт усім, привіт усім. Так, вітаємо вас на уроці з логопедії. Вітайте пані Дарину, я передаю їй слово.
Дякую. Всім привіт-привіт, добрий вечір. А, як ваші справи? Можна або сказати, або смайликом поставити. Так, кажи, Маргарита, чого погано? Угу.
Е, ме- е, бо в мене трішки горло болить.
Ну, розумію, зараз така погода міняється.
А можна, будь ласка, мож, можна, будь ласка, просто подивитись, як ви там?
Сподіваюся, звичайно, так. Дивіться по своєму самопочуттю, якщо е, щось болить або не виходить, або погано себе почуваєте, то краще просто подивитися, потім, як буде все нормально, то тоді повторите.
Добре, дякую.
Мгм. Чудово. Так, зараз вмикаю. Будемо з вами сьогодні не таку, як завжди, робити артикуляційну гімнастику. Ми з вами будемо запускати а, коло. Там буде рандомно вибиратись якась вправа, і ми її будемо виконувати. Так. А, м, пане Костянтине, можете, будь ласка, дозволити, щоб е, показувати екран?
А, так, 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 да, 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 зараз, зараз, секундочку.
Мгм.
О, все, я зараз все, зробив вас організатором, все, зараз уже все в порядку.
Дякую, дуже дякую, так.
Ага, а, да, будь ласка.
Так, будемо зараз з вами виконувати вправи. Я ж сподіваюся, ви пам'ятаєте вправи, бо хто ще не був, то будемо з вами вчити. Ось такі у нас картинки. Запускаємо коло. Перша вправа у нас індик. Ми повторюємо звуки так само, як каже індик. Тобто ось так можемо повторити. Наче повторюємо комбінацію звуків Б і Л.
Угу, молодці. Перше вже пройшли, продовжуємо далі. Випадає смайлик як поцілунок, або ще вправу ми таку з вами робили, хоботок називається. Для того, щоб ви краще зрозуміли, що це за вправа, можете казати звук У. Угу, молодці, чудово, продовжуємо. Так, наступна вправа смайлик, просто посміхаємося, зубки не показуємо. Угу, чудово, затримали трішечки і продовжуємо далі. Далі в нас герой з мультику тримає щось в руках. Це годинник. Ми для того, щоб зробити вправу годинник, висуваємо язичок і до лівого кутика, до правого доторкаємось. Тільки не поспішаємо, не дуже швидко. Угу, молодці. <clears throat> Наступна вправа барабанчик. Ставимо яз... кінчик язика за передні зуби, за верхні, а, і кажемо звук Д, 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 Д. Щоб кінчик язика за верхні зубки стукав. Д, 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 Д. Угу. Далі вправа. Місимо тісто. Язик висуваємо, притискаємо губами і кажемо склад та, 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 та. І ще та, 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 та. Далі язичок притискаємо зубами і кажемо склад та, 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 та. Язичок притискаємо. Та, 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 та. Начебто ви його легенько покусуєте. Так, молодці.
Далі вправа млинець, висуваємо язичок, кладемо на нижню губу і розслабляємо. Ага, дуже гарні у нас у вас млинці вийшли. Тепер далі крутимо. Парканчик. Так само, як посмішку ми з вами смайлика показували, тільки тепер зубки відкриваємо і показуємо всі зубки. Угу, молодці, чудово. Тепер вправа комарик. Згадуємо, як дзищить комарик, і так само повторюємо за ним. Дз. Поєднуємо Д і З, і виходить дз. Угу. Наступне. Уявляємо, що в нас наші щічки – це повітряна кулька, і ми зараз їх будемо надувати і потім здувати. Носиком вдихнули і потім надули щічки і здуваємо. Так, далі в нас вправа грибочок. Е, згадайте, як клацає коник, і клацаємо не до кінця. Утримуємо язичок вгорі. Утримуємо вгорі, е, кінчик язичка за верхніми зубами, е, бокові сторони до бокових зубок прикріпляються. І виходить ось так. Затримали язичок вгорі. Чому називається грибочок? Тому що язичок у нас вгорі залишається як шапочка, а ось тут у нас уздечка, і все, весь інший язичок виходить як а, ніжка у грибочка. Так, затримайте. Якщо трішечки не виходить, можна взяти або пальчиком притримати серединку язичка знизу, або взяти ватну паличку і також знизу притримати.
Далі смачне варення. Кожен зараз уявив, яке він варення любить, або не варення, а щось солоденьке. Ви його їли, замастили трішечки ваші губи. І що потрібно зробити, щоб його не було на губах? Ну, витерти це зрозуміло, бачу, показують. А якщо за допомогою язика? Облизати губи, так. Облизуємо зліва направо і так само нижню, зліва направо. Угу, чудово, молодці. Далі заводимо машинку. Уявляємо, що у нас не заводиться мотор, і ми з вами будемо її заводити за допомогою звуків др, др, або Т і Р, або Д і Р, як вам зручніше. Можна тр або др. Угу, чудово, поїхала наша машина, зникла вже. <clears throat> Далі конячка, клацаємо. Застосовуємо вправу грибочок, тільки тепер вже до кінця доклацаємо. Угу. А тепер ускладнюємо, зціплюємо зубки, закриваємо і клацаємо з закритими зубками, не розчіплюємо. Тепер міняємо положення губ. Спочатку буде посмішка, потім трубочка. І так само закриті зубки. І так само клацаємо. Угу. Чудово, молодці. Тепер гойдалка. Висуваємо язик і язиком намагаємося дотягнутися до носа, а потім до підборіддя. І так по черзі. До носа, до підборіддя. Угу, молодці, чудово.
Наступне це голочка. Висуваємо язик і напружуємо його, щоб він ось так прямо стояв. Начебто комусь язика показуємо. Щоб дивився прямо. Угу, молодці, чудово. І останнє, що ж попадеться? Мабуть, або гірка, або гірка. Це вправа гірка називається. Кінчиком язика впираєтеся в нижні зубки і спинку язичка вперед. Угу, втримуйте. Тільки не забувайте, що язичок за зубками нижніми. Угу, молодці, чудово. Тепер ми з вами трошечки язичок залишимо в спокої і будемо робити руханку. Так, давайте сьогодні буде руханка про хула-хуп. Тому готуємося до руханки.
Хула-хуп, хула-хуп. Діти, привіт! А ви знаєте, що таке хула-хуп? Зараз покажу. Ось він. Я можу навчити вас крутити його різними частинами.
Чудово, молодці. <clears throat> Далі ми з вами будемо грати в гру. Будемо по черзі відкривати коробочки з завданнями, і нам потрібно їх буде чітко вимовляти, те, що попадеться. Ось такі в нас коробочки будуть із подаруночками. І будемо по черзі з вами відкривати. В першому віконечку у нас склади ша, шо, ша. І ми з вами повторюємо чітко. Коли ми кажемо звук ш, язик у нас іде трішечки назад, ближче до горла. Ш. Можете потренуватися разом зі мною. Ш.
Язи... Якщо е, трошечки може не виходити, спробуйте язичок по піднебінню поставити трошечки далі. І так само, як кажете букву С, так само кажемо Ш. Тільки язичок приймає положення трішечки далі. Ш. Угу. І тепер давайте спробуємо в складах. Ша, шо, ша. Так, пробуємо далі. Наступну. Ші, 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 шість. І не поспішаємо. Так, третя. Ши, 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 шина. Тут у нас якийсь персонаж, просто називаємо Міша. Далі Маша. Шо, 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 шолом. Шпа, шпа. І запам'ятовуємо, у нас тут не один буде привид. Вам потрібно буде полічити і запам'ятати, скільки ще тут попадеться нам привидів маленьких. Ше, ше, ше. Не забуваємо про положення язичка в роті. Так, далі вже дев'ята коробочка. Шо, шо, шо. Угу. Шма, шма. Ша, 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 миша. Ша, шо, шу. Маша знову попалась нам. Шо, шо, ши.
Тут повторюємо звук, як у нас змійка шипить. Ш. Не забуваємо про те, як у нас язичок стоїть. Трошечки далі. Ш. Угу. Далі. Шу, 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 шуба. Ше, ше, шо. Міша знову нам попався. Шу, шу, ши. І остання коробочка нас, наша. Ши, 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 машина. Так, і скажіть, будь ласка, тепер, скільки ж в нас було привидів в нашому завданні? Можна ручку підняти і відповісти. І кого ви помітили ще було не одного персонажа? Так, ось підписана Тетяна Пасічник.
Павучку.
Там же ж воно тебе назвала, відповідай.
Двадцять.
Дві Маші.
На, в десять разів менше. <laughs> Коробочок двадцять було, а привидів ми зараз...
Привидів скільки?
Двадцять.
Так не короб, не коробочок, а привидів, ну.
Привидів багато.
Добре, дякую. Так, далі, Владік, давай.
Три, два.
Два, молодець, дякую.
Е, три, в- е, два привида виходить.
Ага, да, дякую, молодець. Так, Сергій підписано.
Е, Маша і Міша.
Ага, дякую.
Два рази.
Рома.
Ну, два мисы, два Маши и два привидения.
Угу, молодець, дякую. Так. Молодці, чудово. Ви дуже гарно сьогодні постаралися. Я вам дуже дякую за заняття. Давайте всі п'ять. Я сподіваюся, що ви запам'ятали, як треба звук «ш» казати, і ви будете вдома також повторювати. Запам'ятали?
Угу.
Так, схоже, що да. <laughs>
Угу. Отож, я вам всім дуже-дуже дякую, що прийшли на заняття. Бажаю вам наступних занять також дуже гарних і позитивних, і гарного вам вечора.
Так, дякую вам, пані Дарино, і дякую всім, хто під'єднався. Ну що ж, до побачення. Пока-пока. Пока-пока. Пока.